Процес заміни батарейки на годиннику Curren. Спочатку треба для зручності роз'єднати браслет, щоб він нам не заважав. Тут шпильки, вони підпружинені. Голочкою натискаємо, і ось вона. Акуратно, щоб не згубити. Так. Далі. На задній кришці, на задній кришці є отака виямка. Беремо звичайний ніж, акуратненько вставляємо і кришка відкрита. Так, далі дістаємо пластмасову втулку цю. Так. І все, маємо доступ до батарейки. Витягуємо цю, вставляємо іншу. І в обратному порядку все збираємо. Вставляємо пластмасову втулку. Ставимо кришку на місце. І двома пальцями вона плотно сідає, притискаємо. Є. Все, кришечка на місці, батарейка замінена. І вставляємо назад шпильку, збираємо браслет до кучі. Через камеру незручно. Вона підпружинена. Натискаємо на неї і вставляємо на місце. Вставили на місце, закрили. Батарейку замінено, годинник іде.